Вона закохує в себе всіх з першого погляду. Так було і зі мною. Її харизма і неймовірна енергетика нікого не залишають байдужим. Яскрава, талановита, чуйна і відважна. Це вона наважилась на те, що ніхто ніколи не робив. Це вона стала першим європейським лідером New Life в Іспанії. Фух, нагороджена від бізнес-рейтингу України медаллю за заслуги і досягнення перед батьківщиною. А цьогоріч знаком громадської пошани героїв без зброї медаллю Хрест честь і слава. Зустрічайте! Новий подвійний діамантовий директор з Мурсії Мирослава Латюк!
Ніколи не бував, хтось тебе пограбував та обікрав. Місто чарівне, українське місто, вулиці вузькі, брамі та чисті, живо на глобусі, нема міста краще за Чернівці. Воду бурхливу ми річка тут, Чернівці, будемо щасливими тут.
О, Bravissima! Слава Україні! Тако, я ще нічого не сказала, але вже наперед буде мені дуже приємно, якщо всі учасники саме цього бізнес-форуму Чернівці дві тисячі двадцять п'ять Зоряни Мошак привітають саме мене самими щедрими і потрібними донатами. Тож, я сьогодні тут не дарма, тому що сьогодні момент, момент по системі успіху, по системі форуму, по системі навчання та успіху – це момент історії успіху. І сьогодні ви вже стали свідками частини цієї історії успіху, тому що справжня частина успіху починається тоді, коли не ти успішний, а коли у тебе з'являються справжні успішні партнери. Тож саме сьогодні мій історичний день, історичний день першої європейської команди, тому що її перший лідер на кінець-то пише історію України за кордоном. І сьогодні найважливіший для мене день саме нашої команди, яку започаткувала мій наставник Мошак Зоряна Миколаївна так далеко від дому, саме в тому, що сьогодні особисто я вітала своїх перших діамантових директорів. Слава нації!
Коротко про мене: звати мене хто ще не знає і не спостерігає за моїми сторісами. <laughs> Звати мене Латюк Мирослава. двадцять п'ять років тому, будучи ще зовсім юною, я виїхала з рідної України. І двадцять п'ять років, як я вже проживаю у місто Мурсія, Іспанія. Я одинока мама двох прекрасних іспано-українських козаків. Так що підписуйтеся на наші сторінки <laughs> і будете бачити там і моїх іспано-українських козаків. Мій безпосередній найкращий спонсор в світі – це Мошак Зоряна Миколаївна. І благо моє полягає в тому, що вона мені не просто спонсор, а вона мій справжній духовний, моральний, етичний бізнес-наставник. І історія успіху моя – це і її історія, тому що саме ця людина, саме за створення цього проєкту за кордоном, колись за нашу першу європейську команду, справді отримала золоту медаль від Міністерства економіки України за відкриття європейського ринку. І якщо я стала учасником, е, моя якась є у тому провина, доля, заслуга, то дай Боже, щоб у кожних її досягненнях, медалях і визнаннях від держави та від кожного з нас, і якщо в цьому є моя спроможність вкладати в лепту, то, звичайно, вона є частиною мене. Е, так склалося зірками, що ми рідні сестри. І це дуже приємно, тому що для багатьох стануть наші успіхи у цьому проєкті, у цьому бізнесі New Life, стануть для вас вірою та мотивацією, що саме тут, саме у цій компанії цей бізнес потрібно і можливо розвивати як сімейний бізнес, як родинний бізнес, створювати родинне гніздо. У нас мама наша активний учасник, в неї навіть є свої, учасник, в неї навіть є вже свої досягнення в компанії та статуси. Ви бачили сьогодні рідних друзів, кумів, це вже коли розростається твоя родина, не яку тобі Бог послав, а яку ти вже маєш право вибирати у цьому житті сам. І найбільше задоволення – це коли твоє партнерство переростає у кумовство, у бізнес, у співпрацю. І коли будуються відносини, будучи просто дружба, <laughs> і тут уже стають вони твоїми діловими партнерами, вірними, розростають у статусах.
Тільки заради цього, як я і робила до цього, без таких шалених успіхів моїх партнерів, але уже понад вісім років я їду до вас усіх, я їду у зоряну команду на усі заходи. Колись спонсор започаткував нашу команду, мій перший ривок за кордоном <clears throat> привезла нам Зоряна Миколаївна не продукцію, тоді ще не було можливості, не було зрозуміло протоколу. Гель тридцять дев'ятий тоді називався тридцять шостим. Нам привезли найголовніше. Нам привезли можливість розглянути це як маркетинг-план. А це означало, як для іммігрантів того часу, це почати змінювати своє життя, перестати махати швабрами і виконувати за кордоном най... найпрестижніші роботи, які тобі пропонувала країна. Утвердити себе як українець, піднімати, піднімати оце гордість, що Україна може дати європейську якість. І небагато, але завжди будуть такі люди, люди-лідери, які за це візьмуться і незважаючи ні на що. Ви собі можете уявити, ти за кордоном, і в тебе в руках можливість. Український проєкт шикарний, але знаєш про це тільки ти, що найкращий продукт, натуральний продукт України, місто Дніпро. І тобі є такий варіант, або ти розвиваєшся, або ти залишаєшся, ну, ну, іммігрантом. Ну, вже все добре, в тебе вже документи, мова, в тебе вже сім'я, в тебе вже начебто там за кордоном якась стабільність. А ти є не ти. Ти себе втратив, тому що ти прийняв рішення колись виїхати і шукати себе, і розвиватися. І тут цей проект, український проект. Тоді я ще на ті часи цього не розуміла. Просто треба було слухати, що тобі рекомендують і кажуть спонсори. Але це був початок е, зміни мого життя, яке розділилося на життя не в дві країни, а в життя в дві я. Я до нового життя, я після нового життя. І ось почала відбудовуватися моя ідентифікація. До проєкту нового життя я завжди не покидала це, тому що любов неможливо забути, покинути, витерти. І я там себе десь колись відтворювала у, у проєктах діаспори, на якихось волонтерських таких цих асоціаціях. Я у минулому і за освітою з України я Е, хореограф українського народного танцю. Тобто я вивезла з собою, що в ту далеку Іспанію, найцінніше, що є в Україні. Любов до України, її мову. Я дуже, дуже страшно до сьогоднішнього дня завжди скучаю за рідною домівкою. І цей проєкт мені повернув мою Україну. Ідентифікувалася я, я утвердилася для самої себе насамперед, що я це можу, що це український проєкт, що це українська продукція, що це найкраща якість, що це найкраща система успіху, і що це найкраща можливість, як для мене, іммігранта, була, щоб я знайшла саму себе. Тому що умови іммігранта або на сьогоднішній день біженця – це умови, коли робота вибирає тебе. І тільки з часом ти дозволиш собі вже якісь знайти можливості вибирати щось, покращуючи свій стиль життя. Саме тут я зрозуміла, що таке стиль життя. Стиль життя – це коли в тебе є бажання бути зараз і вже там, де найкращі, там, де інші, там, де ти, де твоя мрія не набитий холодильник, і я собі купила Мерседеса в Іспанії. Я стала блатна. Там, де твоя мрія, ось бізнес-форуми, наші спільні діамантові канікули, коли твоє життя, життя ділиться не та країна і ця, а коли ти можеш і хочеш, і в тебе виходить, живеш на дві країни. Не знаючи колись, що це таке мрія, саме в цьому проєкті, саме завдячуючи моєму наставнику, я зрозуміла, що таке мрія. Це стиль життя, це як я хочу себе почувати, з ким я хочу бути, куди я хочу рухатися, де я себе можу реалізувати, знайти. І це і є стиль життя. Я хочу в цьому проєкті мати можливість так себе вести, літати Іспанія, Україна по три, чотири, а то й п'ять разів на рік. Тому що коли я обраховую всі наші потрібні насамперед для мене заходи успіху, наші бізнес-форуми, семінари вже ладно, вже нас наставник навчив, ми вже вміємо проводити наші сімейні родинні першої командочки в Європі семінари там. Але ось ці заходи, ваші очі, ваші оплески, здобутки людей, які взагалі встають з, ну, з пепла встають, так. Коли твої найкращі друзі, хресний батько твоєї дитини на сьогоднішній день, мій перший діамантовий директор в Україні.
Це і є мрія, це і є втілення твоєї мрії. Не зробить мене щасливою величезна будівля з величезним басейном. Я вже тепер добре знаю, що саме робить нас щасливими. І я знаю тепер, як ніколи, навіщо мені потрібні гроші, щоб вони стали конкретно в цьому проєкті інструментом обслуговувати мою заповітну мрію. Це просто для мене потрібний тут інструмент, щоб я була з вами, щоб я бачила по три-чотири рази на рік свою рідну маму. Бо коли ти пройшов шлях нелегала, і ти чотири роки за кор-, ну, за кордоном, ти не виїзний, ти не знаєш, коли це станеться, чи тобі Іспанія відмовить, чи тобі дасть зелене світло, і ти зможеш перший раз поїхати. Ну і ось так ось і до, і після. Живу я звичайним, після нового життя, прекрасним життям. Я людина, яка зараз, багато з вас, ті, що називаються, я не наступаю на граблі, я просто них пробіжалася туди, назад і обратно. І мої помилки на сьогоднішній день уже не так засмучують мене, не так я себе особисто за них караю. Тому що поряд завжди є наставник. І навіть якщо в мене якісь духовні, душевні переживання, сумніви, страхи, і незважаючи ні на що, я сьогодні у рідній Україні, у найкращому куточку моєї рідної землі Буковина, вітаюся у статусі подвійний діамантовий директор. Більше чим впевнена, що саме моя історія успіху вам донесла найголовніше, це те, що коли поряд є спонсор, не кілометри, не різноманітні ментальності, мови хоронили нас до того, як ми ще не народилися, бо вся Іспанія, там всі знайомі, всі кричали, куди ти лізеш з українським продуктом. Е, Іспанія і так європейська розвинута країна, що на рахунок натуральної продукції дефіциту немає. Ринок перенасичений, вибор навіть в звичайних супермаркетах ви знайдете магній, сухий чесник, подорожник. Але треба, щоб хтось цю місію втілював, проніс через себе, навчив інших людей, щоб хтось навчив той світ довіряти Україні.
Я дякую Господу, що саме ця місія, якщо ця місія через мене, хоча б десятина людей, через мене як причину, зможе довіряти українській найкращій якості, українському проекту, найкращому наставнику, найкращій нації на землі. То, мабуть, заради цього я і прийшла у цей світ. Я вам усім дуже дякую. Вклоніться до ніг своїм наставникам, своїм спонсорам, тому що це і є та пуповина, яка з'єднала вас з високим духовним бізнесом, з прекрасним людським, людяним, з людським лицем проектом, де ви маєте можливість оздоровлятися, любити, дати собі ще один шанс, переставати ставати на ті кляті грабельки, а ними ще й спахати, виростити прекрасних лідерів, допомогти, підтримати. Кому ми ще потрібні в цьому світі, як не один одному і самі собі? Допомагайте, любіть, вірте. Я дуже дякую, що зовсім недавно відбувся у нас семінар успіху, тому що семінар успіху – це коли є здобутки, це коли є партнерський ріст. На цей семінар в місто Іспанії прилетів мій наставник, так як так само колись вісім років назад вона прилетіла вперше в звичайному іспанському кафе читати для нас перший раз презентацію нашої рідної компанії. Там, де в перший раз ми чули маркетингові можливості зміни нашого життя. І тепер я сиджу в цих рядах, колись я їх замріяла, сидячи ось там, от там, де сидять українці, яких я знаю. Коли я прилітала вісім років назад на перші бізнес-форуми та заходи, я сиділа там і замріювала сидіти тут, біля рідної сестри, тут поряд. І за вісім років, нехай це вісім років, але там десь за чотири тисячі кілометрів ця мрія почала обирати якийсь вже рух і, і робити з мене щось, когось. Прилетівши до нас, я також отримала мій перший в житті. Мені люди просто не повірять, тому що ну, потім ще перебили ці мобільні телефони, ці всі, але це перший в житті мій самий красивий, самий прекрасний, він ще й так діамантиками обсипаний. Е, подарунок по системі успіху на подвійного діамантового директора, мій перший ручний годинник. Е, дуже дякую тобі, сестро. Я навіть цього не очікувала, тому що сам факт, людина приїхала привітати, уважити мене, показати приклад мій, моїм партнерам, що це все реально і можливо. І я отримала свої подарунки.
Тож ідіть, не заради подарунків. Спонсори і так будуть завжди вами гордитися і завжди з великою радістю будуть вшановувати вас і дарувати. На сьогоднішній день тримайтеся купи, підтримуйте один одного. Найбільше, що кожен з нас має робити, це допомагайте З С У. Тому що я, стоячи тут, розумію, що якби не хлопці там, я не знаю, чи я би з тої Польщі могла сьогодні з вами тут розділяти наші такі моменти гордості та честі бути новожителями. Тож, слава З С У, слава нації, слава і подяка усім партнерам, які не втрачають надії, які займають ці перші ряди і які ведуть інших людей до перспектив нашої священної України. Нехай Господь вас усіх береже, рідних, близьких, і допомагає саме нашому З С У здобути таку важливу і необхідну для нас усіх світову перемогу над злом. Тож, до волі, до священної нації, до прекрасної України. Ви того усі варті. Слава Україні!
Я запрошую до привітання спонсора і наставника, сестру благодітеля.
І кому через кому, да?
Ви знаєте, дівчат, а можна я ще запрошу до вас неймовірну жінку, вашу берегиню, вашу матусю.
Мама! Ма!
Вона...
Ма!
Я, ви знаєте, я від себе завжди уклінно дякую цій жінці, тому що саме завдяки їй ми всі маємо нашу зоряну зоряну команду і тепер вже двох таких шикарних зірок діамантів. Дякую вам, Ніна Іванівна. Дякую. І тішимось, тішимось, ми пишаємось, тішимось. Дякую.
Дякуємо, мама.
Яскрава землю,
Весну кохання до нас прислало, більше між нами розлуки не буде. Я мила, щоб ти це знала. Більше між нами розлуки не буде. Я мила, щоб ти це знала.
Ну, перед тим, як мій спонсор буде ще раз мене вітати, але вже на рідному форумі, у рідній Україні, всі, хто ще сумнівався до цього вечора, чи завтра йде на банкет, а сьогодні познайомився зі мною, з подвійним діамантом директор Іспанія місто Мурсія, то я вам гарантую, що ми з Наталочкою зробимо для вас той банкет незабутнім. А ті, хто ще сумнівається, то прийдете до мене, може, колись через років дванадцять на банкет коронованого майстра Латюк Мирослава. Тож, поспішайте, приймайте рішення, буде цікаво. Віддаю мікрофон, тому що спонсор цього вже очікує. Дуже дякую тобі наперед.
Від Миколи Борисовича і Любові Романівни така пам'ятна дошка ордену діамантових директорів Латюк Мирославі Миколаївні. Вітаємо вас з отриманням особливого почесного статусу подвійний діамантовий директор компанії New Life. Засновники компанії New Life Микола Борисович Базарний і Любов Романівна Базарні. З їх підписами.
Запрошуються всі
бажаючі привітати подвійного діамантового директора Мирославу Латюк, нового подвійного діамантового.
Без донатів не підходить, без донатів не підходить.
Якщо буде весна знов багатою зливами, знай, пшениця в полях золота заколоситься, і повір, наші дні будуть завжди щасливими, адже я серце моє до тебе попроситься.
Дайте, я знаю. Моя любов. Ну дай Бог, ну дай Бог. Ваші побажання дай Богу. Я тебе люблю, дуже, дуже, дуже люблю. Давай, давай, наступний твій подвійний, наступний твій Маріка, давай, давай. Твої Чернівці мене краще не могли зустріти. Понімаєш? Ти в найкращому місці планети живеш. Я знаю.
Я тебе вітаю. Я вірю, що ти ніколи.
Навзаєм. Навзаєм. Я вже до хом'яка, того підемо на хом'яка. Так підемо. Давай вперед, камера, то. Я Я тебе вітаю! Ляля, дякую. Дякую вам, дякую, дякую. Навзаєм, а? Тримайтеся, ребята. Все добре. Ростіть, тримайтеся. Тримайтеся. Себе бачите коронованим. Давайте навзаєм, давайте щось робити. Бажаю. Дуже до моїх квітів. Я на дев'ятому місці. Тримайтеся. Боріться, ви того варті. Давайте, коли ми будемо давай, давай, на Хмельницький, бігом, бігом. Давай, давайте, разом не варті. Красуні мої пані. Дякую, Лялі. Хай вас Бог береже. Давайте всі, тримайтеся. Ви того варті, давайте, давайте. Тримайтеся, будь ласка, хай два роки, голові не так. Я рада бачити, дякую.
Давайте не зупиняємося. Не зупиняємося. Що я? Подвійні, подвійні.